Бритва тягне на дно, бритва кличе вперед, крізь посуху зморщок, крізь піщані дюни лиця, тягне крізь вилиці, гострі, як у мерця. Я знаю твоє дихання і тепло. Я знаю те місце в тобі, де любов перетворюється на зло. Я знаю твою шкіру, суху, наче ґрунти. Я знаю все те, чому навчив мене ти. Бритва ніколи не запитає, чому. Бритва пускає кров, ніби до міста чуму. Бритва править шрами, як маршрут кораблю. Ти так давно не голився. Давай тебе поголю. І ведеш холодну сталь уздовж судин, уздовж потоків крові, уздовж нічних годин. Ведеш, ведеш, уздовж подихів і зітхань. Ведеш без подиху, ведеш без нарікань, поміж люті і ніжності, поміж втіхи й біди, поміж небес і пісків, поміж суші й води, поміж голосу й мовчання. Ведеш у глиб. Головне, не схиль. Чуєш, головне, не схиль. Ніхто не знає, як працює любов, з яких рухів вона народжується, з яких розмов, з якої виймається радість, з якої вини. Але вона працює, спробуй її, зупини, тонко-тонко проходячи між вен, ледь торкаючись лезом імен, виснучи в порожнечі, не маючи опертя, за крок від смерті, за крок від життя.